Привіт всім! Мене звати Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам процес виготовлення такого смачного домашнього напою під назвою кальвадос. Друзі, ось такі яблука я сьогодні буду переробляти, щоб отримати з них смачний і ароматний напій під назвою кальвадос. Щоб приготувати смачний домашній напій кальвадос, нам спочатку необхідно всі ці яблука гарно вимити і переробити на якій-небудь м'ясорубці, соковижималці або дробарці. Я буду для цього використовувати ось таку мініатюрну саморобну дробарку. Яблука доволі брудні, тому їх потрібно гарно вимити, бо я не хочу, щоб у моєму напої були присутні бруд, грязюка чи ще які-небудь інші домішки. Хтось, напевне, скаже, що мити фрукти перед засипанням в дробарку категорично не можна, бо ми змиваємо дикі дріжджі, які є на поверхні кожного яблучка, і я з цим буду згоден на всі 100%. Але враховуючи, що у нас останніми днями були такі затяжні зливи, яблука вже були мокрі, тобто весь пруїн, який був зверху, в них вже був змитий, я буду використовувати які-небудь культурні дріжджі, можливо винні, можливо спиртові для бродіння цих яблук. Тому, щоб позбутися всього бруду, який є на поверхні яблуку, я обов'язково їх помию. Гарно помивши яблука, можна приступати до процесу переробки. Незважаючи на невеликі розміри ось цієї мініатюрної дробарки, процес іде доволі швидко. Подрібнивши першу партію яблук, я засипаю їх ось у таку 120-літрову пластикову ємність, де буде відбуватися подальший процес бродіння. Подрібнивши всі яблука, мені необхідно виміряти вміст цукру у передавленому яблучному сокові. Для таких цілей я використовую або ж рефрактометр, який ось знаходиться в даному футлярі. Це ось такий прилад, який має похиле скло. За допомогою піпетки я зараз наберу невелику кількість соку, капну на скло, закрию кришку і ми разом з вами в оце віконечко побачимо, який вміст цукру є в даному сокові. Можна також використовувати лабораторний ареометр і вимірювальну колбу. Набираємо 100 мл Соку, опускаємо ареометр і по тим показникам, які там будуть, потім по таблиці, по густині даного соку ми визначаємо вміст цукру, який є в ньому. Щодо точності показань, я проводив порівняння показників рефрактометра і показників ареометра, то похибка складає приблизно 0,2-0,3%. Я рахую, що такою похибкою можна знехтувати. Капаю на віконечко, закриваю скельце. І зараз ми з вами побачимо, скільки процентів цукру міститься в даному передавленому яблучному сокові. Якщо уважно придивитися, то ви можете побачити, що в даному яблучному соку міститься 12% цукру. Друзі, після подрібнення яблук та вимірювання вмісту цукру в передавленому соку, я закотив цю пластикову ємність до своєї винокурні. І тепер можна йти двома шляхами. Перший шлях. Можна закрити ємність, поставити гідрозатвор і на тому цукрі, що є у сокові, хай відбувається процес бродіння. Через певний час суміш відбродить, ми отримаємо спиртовмісну таку рідину, яку потім переженемо на перегонному кубові і отримаємо смачний та ароматний домашній кальвадос. При виготовленні ж своїх міцних напоїв я використовую таке просте правило, що вміст цукру в передавленому соку повинен бути не менше 20%. Наступним кроком буде додавання цукру, попередньо розвівши його у теплій воді. В будь-яку підходящу ємність наливаємо чисту воду і потім сюди додаємо цукор. Враховуючи те, що каструля доволі невелика, я буду додавати цукор в два прийоми. Гарно перемішуємо, щоб цукор гарненько розчинився. І виливаємо утворений сироп у бродильну ємність. Після цього я додам винні дріжджі, які я завжди використовую для бродіння своїх домашніх напоїв. Я буду додавати винні дріжджі. Даний пакетик розрахований на 100 літрів сусла. Для того, щоб активувати дріжджі, їх необхідно додати в теплу підготовлену воду з температурою 35-37 градусів, не вище 40, щоб дріжджі не загинули. Я набрав невелику кількість теплої води, 35,9, значить температура менше 40, можна сміливо використовувати наші дріжджі. І дріжджі будуть активуватися. І тепер нам залишається тільки чекати, поки дріжджі почнуть активно розмножуватися. Можна трошки помішати.
На протязі 10-15 хвилин вони бурно починають розмножуватися, тобто активуватися, і можна вносити дріжджі у нашу брагу. Після додавання цукру до бродильної ємності я додаю дріжджі. Друзі, якщо говорити в загальному, то виходячи із середньостатистичного виходу соку із 50 кг яблук, то на оці дві ємності, які я розділив, близько вийшло десь по 45-50 кг передавленої маси в кожній бочці, я додам по 6 кг цукру і по 24 літра води. Друзі, коли ж у вас немає такої великої кількості яблук, тобто ви нарвали там відро чи два і хочете приготувати домашній кальвадос, також ви не вимірюєте або не маєте можливості виміряти вміст цукру у передавленому соку. Що ж робити тоді? Тоді можна використовувати таку доволі просту формулу приготування домашнього кальвадосу, а саме на 20-25 кг яблук потрібно додати близько 3 кг цукру і 12 літрів води. Після того, як я додав усі інгредієнти у передавлену масу, гарно перемішав її, я закриваю бочки ось такими кришками із такими зажимами і встановлюю пластикові гідрозатвори. В затвор наливається рідина, і по таких пластикових затворах досить добре видно, як проходить процес бродіння. Після цього, в залежності від температури, яка в приміщенні, буде відбуватися процес бродіння. Він може тривати від 10-14 днів до місяця, а то й більше. Якщо ж у вас немає такого гідрозатвору, то ви можете змайструвати його власноруч. Для цього вам знадобиться ось така пробка з отвором, шматок шланги, будь-яка підходяща баночка, в яку ви наливаєте трошки води. Опускаєте трубку у воду. Вон, бачите, бульби вже йдуть. Цей гідрозатвор теж доволі непогано працює. Приблизно через місяць процес бродіння завершився. Якщо подивитися на банку з водою, то ми бачимо, що бульки вже не йдуть. Після завершення процесу бродіння нам необхідно якось відділити від залишків яблук спиртовмісну рідину, щоб в подальшому її перегнати і отримати так званий напій кальвадос. Для відпресовування своїх браг я використовую прес, але На відміну від винограду або якихось інших ягід, яблука дуже розквасилися в процесі бродіння, забивають щілини на дерев'яній корзині, тому я рекомендую використовувати шматок якої-небудь тканини для того, щоб відділити спиртовмісну рідину. Заповнивши відро десь на 3 чверті, збираємо тряпчину ось в такий вузлик і потихеньку починаємо відпресовувати спиртовмісну рідину. Гарно відпресувавши вузлик, я висипаю рештки, які залишилися, у яку-небудь підходящу ємність. А відсіжену брагу заливаю у пластиковий бутель для подальшого освітлення. Після відпресовування яблучної браги я отримав близько 100 літрів спиртовмісної рідини. В принципі, оці залиті бутилі можна було б так залишити, через певний час вона б освітлилася, я б зняв би її з осаду і отримав так званий сидр або яблучне вино. Це доволі смачний напій, його також можна заливати в яку-небудь дерев'яну діжку, витримувати і потім смакувати смачний і ароматний продукт. Але ж моєю метою є отримання кальвадосу, тому я всі ці бутилі через декілька днів поступово буду переганяти на своєму перегонному кубові. Даний перегонний куб дуже легко монтується. Після того, як ми залили в нього брагу, накриваємо кришкою, встановлюємо сухопарник і закриваємо кришку. Легенько підтягнемо гайки, включаємо обидва тени і розпочинаємо перегон. Процес перегону я розпочинаю з відбору голів близько 5-7% від майбутнього виходу продукту і завершую перегон на міцності десь 40-35 градусів. Друзі, тоненькою цівочкою біжить смачнючий домашній продукт. Після того, як я перегнав весь об'єм яблучної браги, я отримав приблизно 18 літрів смачного та ароматного яблучного самогону.
Чи можна назвати цей напій кальвадосом? Ні. Для того, щоб яблучний самогон мав повне право називатися кальвадосом, його потрібно витримати протягом певного періоду у дерев'яній діжці. Для витримки кальвадосу зазвичай використовуються дубові діжки, в яких раніше витримувалося червоне вино. Тільки після витримки в дубовій діжці протягом певного періоду яблучний самогон стає кальвадосом. Цього разу отриманий напій я хочу залити не в дубову діжку, а ось в таку дерев'яну діжку, яка зроблена із старої груші. Діжка має овальну форму, це одна з моїх останніх робіт. Тобто я всі бочки для витримки своїх домашніх напоїв роблю своїми руками. Кому цікаво, як зробити дерев'яну діжку від початку і до кінця, посилання буде в описі, заходьте і подивіться. Після витримки отриманого напою в такій дерев'яній діжці протягом 4-6 місяців напій отримає нові яскраві смаки та аромати. Тільки після цього його можна буде розлити по пляшкам, закоркувати, наклеїти етикетку і презентувати друзям і куштувати самому. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!